Вітаю, шановне панство! Продовжуємо проходження metro 2033. Сьогодні у нас фінальна серія. В попередній серії ми з вами були в бункері, повністю його зачистили, там якась зараза була внизу бункера. Запустили реактор, ну і походу бункер вже буде придатний для життя. І в фінальній частині нам показують цю першу місію, з якої ми починали гру.
Як дісталися, товаришу полковнику?
Да, це все те саме, зараз буде напад цих мутантів.
Що це за шум? Чуєте?
І нам треба зараз навести ці буде ракети на лігво чорних.
Ніякого дідька. У коло!
Да, все повторюється, в принципі, нічого нового.
Швидко!
Зараз буде атака. І після атаки вже в нас починалася основна гра. Зараз будемо дивитися. Ще один раз відіб'ємо атаку. А що по зброї? Ой-ой, 0 набоїв. Що це за фігня? А, в мене ж з попередньої серії ж ніфіга ні луту не було, нічого. Так, 33 набої до вогнемета. Блін, я, коротше, взагалі не буду витрачати набої, я так думаю. Це ж херня повна. Вони нам треба будуть зараз. Йой. Ну да, попробуємо взагалі не стріляти. Так, отако я стану посерединці, все. І буду стояти. Так, хай, блін, походу треба пару цих відбити. Так, візьмемо аптечку. Да, катсцена. Чи ні? Да, катсценка.
Демони!
Демони, бляха, ще демонів не хватало. Так, бачу якісь мінімальні ці артефакти в картинці, коли йде ця блискавка. Ну фіг я знаю. В першій серії проходження теж таке було. Далі, по ходу гри, цього не спостерігалось. Вже є яке. Граємо ми на ліцензії, в принципі, в стімі. Фіг я знає, що це може бути за баги. Так, прилетів демон. І що? Ой, щось він страшно виглядає. Оп, хтось по йому палить. Хто, не бачу? А. Нічого собі, якось лазером стріляє. Та нормально, підніми мене.
Демони їх розсіяли! Треба прорватися до башти!
Прорватись до башти, окей, але бляха, в мене ні набоїв, ніфіга нема. Як ми маємо прорватися до башти?
Зупиняйся ні на секунду!
Та не зупиняюсь, ідем.
Ліворуч! Вони ліворуч!
Бляха-муха, диви.
Тепер праворуч!
Прикривай. Йо-майо. І як я маю пройти, якщо нема набоїв? Давай якось, бляха, ножом різати, а що робити? Угу, не ріжу я багато. Давай, ідем, веди, бляха. Так, нам, походу, треба фільтр підкрутити. Да, бо вже почав задихатися. Фігня діло. Так, давай розчищай ти дорогу трохи. Жесть. Так як він буде розчищати, диви. Він тупо ніфіга не стріляє, він пасивний нафіг. Диви. Давай ще аптечку.
Ну, і як мені пройти? Що, їх ножами бить чи що? Що це, бляха, не продумано так? Диви. Давай, в принципі, біжим. Бляха, добіг називається. Давай ще раз чекпоінт. Звідки починаємо? Блін, хер зна де ми починаємо, це повна фігня. Нам треба щось полутати. А що ми тут полутаємо? Ми тут ніфіга з вами не полутаємо. Прикол. Так, давай я буду якось кидати гранати. Ага, удар ножом я попутав на іншу кнопку, окей. Давай якось будемо пробувати тикати їх. Фіг його знає. Раз, два. Ну, аптечка, аптечка. О, душніловка. Ну да, фінальна серія як без духоти. Духота має бути по-любому. Так, міняємо фільтр. Так, тебе можна полутати? Капець, лежить калаш. О, стой, стой. Дай хоч пару цих. Добре, добре. Один рожок у нас, в принципі, є. Давай його поки не будемо використовувати. Фу, блін. Стоп. Давай будемо откидувати цю херню. Оп, одну гранатку кинем. Ой-ой-ой-ой-ой, бігай. Взривайся. Добре, мінус. Так, ще десь один бігає. Він в натурі якимись лазерами стріляє, чи чим це? Щось я не пойму, що це таке. Так, горять, окей. Добре. Ще одне чмо. Є. Веди. Блін. Щось я не побачив, що вони сюдою повзуть. Та загорись ти, йо-моє. Це наволоч серйозно, диви, не хоче горіть. Юзнем аптеку. Куда ти стріляєш, бляха, ти не можеш попасти по ньому? Давай подивимося заради інтересу, ну. Та невже вбив, господи. Молодець. Так, набої є. О, чудово. Але це ж. Стоп, це ж набої. Які набої? Це типу монетки, валюту я знайшов. Це не патрони напряму до калаша. І набої до цього були, як його. Стоп, давай вже юзать калаша, того що діла не буде. Давай, ідем, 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 веди. Блін, всунули нас в таку духовку, йо-моє. Ну, гранату можна кинуть? Ай, бляха. Поки кину, вона фіг знає де.
Давай, давай!
Все, у мене 4 набої, ну що це за душніловка? Ну, і що тут лутать?
Перевір кімнату.
Зараз, почекай, тут щось є. Аптечка.
Буде про що побадікати.
Та буде, тільки дай набоїв мені, бляха. Тупо знущаються. Добре, це пару цих. В принципі, окей, 24 набоя. Ну да, це вже тупо в притірочку ми будемо грати.
Невидимі. Та й на смак не дуже.
Невидимі. Я бачу, які ми невидимі.
Блін, ну скіпни їх, будь ласка. Хер тобі. Так, я не знаю, як ми маємо пройти. Вони тупо його не б'ють, а агряться на мене. І що це за херня? Ну все, мене нема набоїв. Чим мені, ножом биться, чи що? Ну. Стріляй, будь ласка, алло, командор. О, командор, да вы валет, я посмотрю, да? Жесть, мінус 3 аптеки. Ну я хер його знав в натурі, зараз, короче, нас прибаранять, ми тут не пройдемо ніяк. Це щось зовсім не цікаво, якщо чесно. Загнали в таку духовку. Да, все, ні одного набоя нема. Ех-ех-ех. Так, наче будівля якась, але я не думаю, що це нам...
Тепер треба знайти шлях нагору.
Шлях нагору. Який шлях нагору? Мені дай магазина хоч якого з патронами. Хрен тобі, да? Не, поняв тебе. Що хрен мені хто що дасть. Ну, що робимо? Ліфт? Чи що це? А, це прохід всередину. Ми сюди не пройдемо, да? А, пройдемо, проліземо.
Так, легше сказати, ніж зробити. Шлях нагору.
Ну що, як, куди?
Є ідея. Давай залазь на дах ліфта.
Знову десь нас посилає, фіг його знає.
Спробуємо відчепити противагу ліфта.
Відчепити противагу ліфта? А, щоб ми типа своїм ходом пролетіли. Ну ти придумав, конечно, мужичок.
Давай, давай, упиряче сало, давай!
А високо там? Ой-ой-ой, там...
Вуаля!
Папа.
Мені говорили, підеш до армії, буде весело.
Да, буде весело не те слово. Зуб даю.
Тримайся сильніше, трохи потрусить.
Так, летимо. Ой-ой, щоб ми не вилетіли, як ця катапульта. Ха. Ну. Але ну да, в натурі без... Ой-ой-ой, блін, зараз ще аптечку плюс юзать надо. Ай йома. Ага, ми зверху саме. І ми маємо десь звідси навести... Це Москва, коротше, згоріла. Ну, дякувати Богу. Ми маємо навести ці ракети.
Ти в нормі?
Та в нормі, в нормі, вставай.
Ульман, як чуєш?
Стоп. Аж, бляха, а що тут?
Ми на вежі. Ціль прихована за хмарами. Ми піднімаємося. Прийом.
Нічого тут цікавого немає, ні понабдиви, в натурі ні одного набоя.
Нам треба якимось чином тебе сюди підняти.
Ну, це буде унікально, звісно, як його пройти треба буде. Демони ще плюс. Ви що, прикалуєтесь чи що? Ну, я фіг його знаю, що робить. Надо від їх якось будемо ховатися чи... Ну, а що, в натурі? Ой-ой-ой.
Тут тупик, тупик, тупик. А нам треба вище, вище, вище. Було сказано, що вище. Так, сюди не пройдемо. Блін, і по краю страшно, щоб він нас. Бляха, в дирку чуть не впав. <gasps> Бляха, муха, вот. Сам сказав, сам накаркав. Окей, чекпоінт. Тупо в дирку провалився. Йо-майо. Так, воно полетіло, окей. Тут ми пригинаємося. Так, отут я пробіг, а де то я зацепився? І тут пробіг, окей. Далі куди, далі куди, блін, застряв. Пуру-пу-пу, бляха, він літає тут. А, драбина, бачу, стоп.
Там поряд є драбина.
Дую, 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 брат, дую, я на горі, окей. Блін, він тупо кружляє, закрито. Бляха, муха, застряв в текстурі. Фу, бляха. Фу, блін, тупо ні набоїв, ніфіга.
Відбили напад демонів. Продовжуємо підйом.
Бляха, накаркав ідіот. Відбили напад демонів, каже. Так, мене нема чим стріляти, ти що?
Стріляй, Артем!
Чим стріляти, ти що, гониш? Диви.
Вогонь!
Диви, а мене ні одного набоя нема. Я ж шутки не шутю. Диви, завантажити останній чекпоінт, ви що, кончені? Чим мені стріляти? Мене нема ні одного набоя. Ну, не знаю, варіант ще. Стоп. Варіант має бути отакий. Кидаємо, кинем дві гранати. Це тільки так. Раз. І тупо я кидаю під нього, ну все, я більше не знаю, що можна зробити.
Стріляй, Артем!
Ну, граната це буде те саме, в принципі, що патрони. Правильно? В смислі? Ну і як його пройти? Я в шоці. Ну, і що це таке? Ні набоя, ні хіра в мене немає.
Напад демонів. Продовжуємо підйом.
Ой, бляха-муха. Ну і чим мені бить по ньому? Ну давай, окей, я кидаю одну гранату таку.
На зв'язку.
Що, воно спрацює чи ні?
Артем! Артеме, Мельнику,
Стоп, давай, в принципі, ще спробуємо ножа в голову. Це, ну, це має бути те саме, що, ну, патрони. Я просто в шоці. Ну, тут нема що сказати просто навіть. Що робити, як робити, як його пройти.
Ульман, як чуєш?
Да. Тут, походу, гра заскриптована, що у нас має бути хоча б один. А, стоп, почекай, якщо я не помиляюсь, ми ж можемо набої перезаряджати і набої. Все, я зрозумів, як ми маємо пройти. Окей. Да, тобто використовувати ці набої, ті, якими ми розраховуємося у цьому. Я це оце тільки згадав. Але це все одно тупо жесть була. Блін, да, це і треба було юзати цю механіку. Тільки я згадав в натурі про це. Окей, давай, лежи. Ну тебе нафіг, блін. Так, сюдою пройду. Ні, сюдою не пройду.
Тобі видертися нагору.
Так, а як? Кудою тут?
Чим вище, тим ліпше. І встановити систему наведення там.
Стоп. Система наведення.
Ну ж бо, хлопче, тепер усе в твоїх руках.
Все в моїх руках. Окей, тільки куди мені йти, все в моїх руках. Це куди я прийшов? Якась мала шахта чи що це? Ніфіга, це не шахта. А, я ж вийшов звідси, стоп. Я пройшов сюди, а тут проходу у нас ПМ, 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 ПМ. А тут якось попригать можна? Попригать не можна. Тобто, може. Стоп, а це драбинка, я вилізу сюди? Вилізу, окей. Блін, там ще лізти дофіга і трохи. Тупо драбина поламалась. Ще б що. Фу, ну добре, хоч набої є. Це добре, що я згадав оцю механіку. Та ти що гониш, держись за цю херню, блін, не напрягай. Що в нас є механіка, валюту, це ті самі патрони, ми можемо заряджати оці, зброю. Бо це взагалі було, я подгорів дуже страшно. Дуже страшно подгорів. Так, тут що ми маємо? Десь вхід має бути в цю... Ага, добре, драбина. Давай вже десь вийдемо, да зробимо те наведення.
Він тут. Він несе смерть.
Він несе смерть.
Він прийшов знищити нас.
Це за кого мова? А, це чорні говорять.
Артеме, Артеме, це Ульман, прийом. Як чути нас? Щось глушить наш сигнал. Артем, прийом.
Ще вище, да?
Чуєте?
Як я розумію, чи ні? Стоп, тут куди? Оп, сюди. Блін, це мені загадочка, куди тут пройти. Бляха, тут вже прям якісь ці аномалії. Ой! Оце, блін, уже... Ох-хо-хо-хо-хо, держись. Душновато трохи. Блін, розгадався на цьому. Тю-тю-тю-тю. Давай, хорош, лізь. Блін, держись. Добре, якось лізем по цих. По кабелях якихось. Розбиваємо льот і лізем далі. Нам треба на саме-саме верх. Блін, воно падає на голову, теж таке собі задоволення. Так, автозбереження буде? А, драбина, блін, така непримітна.
Зупиніть його.
Хто його має зупинити?
Знищіть його.
А, це ці ж, чорні між собою говорять.
Артем, прийом. Чуєте?
Ой-ой-ой, боже, боже, я забагувався, тупо в дирку впав. Ну ти що, прикалуєшся в кінці гри. Ох, душніловка, блін. Все, я наверху, я готовий. Я готовий тупо на всі 100. Давайте, що мені робить? Давайте я зроблю. Бога раді.
Це якийсь радар чи що це таке? Чи система наведення? А, це попереду нам зверху видно це логово, коротше.
Артеме, сигнал стійкий. Протримайся ще хвилину, і ми їх накриємо.
Ще хвилину? Та хер тебе зна. Не знаю, якщо чесно, чи
Ми зупинимо тебе.
не зупините ви мене.
Не можна дозволити йому.
Так, нас починає плющить жорстко.
Ми знищимо його.
Так. Ну, я думаю, він не помре. Так, це нам треба активувати, да? Надурили. Двері якісь є, купа дверей. А, блін. Блін, я поняв, коротше, поняв механіку, що треба було зробити. Ну, давай скоріше, наша, блін, ця довга катсценка. Тупо на крайній місії, на оцьому маленькому відрізку вмер овер дофіга разів, ніж за всю гру разом взятими. Ну, ніфіга, це не цікаво, якщо чесно. Так, це прохід куди? Нікуди. Тут я був, так, справа був, по прямій іду. Вертаюсь назад, тож направо зараз треба сходити і наліво буде. Да, все правильно. Правильно чи ні?
Ми зупинимо тебе.
Стоп, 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 стоп. А, я не туди зайшов, да? Чи що? Ні, катсцена далі, все правильно отже. Ну і що? Клітка якась. А, прохід бачу. Блін, оце плющить його, та ти що гониш?
Не можна дозволити йому.
Давай. Він казав хвилину вообще почекай і буде цей сигнал.
Зупиніть його. Ми зупинимо тебе.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Коротше, треба було від нього втікати, а не до нього бігти. Оце вони затягнули фінал. Ні, це перебор в натурі. Перебор духоти, питань нема. Це мега душно. Так, це я не сюди йшов. Сюди. Стоп, не сюди, ліво-вправо ще залишилось, наліво.
Значить, прямо, да. Прямо. Ара, кубики, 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 рубики. Так, да, я йшов сюди. Стоп. А потім треба було втікати від нього.
Ми зупинимо тебе.
Чи що робить, бляха? Не пойму. Ні, ну в ці двері це 100% треба було. Але просто потім втікати від нього треба. Давай роздупляйся. ППП в цю сторону. Просто десь, може, прохід тут якийсь є. Так, він з лівого боку був.
Здавайся.
Стоп, а давай. Ага, він іде назустріч, а я побіжу сюди.
Знищіть його.
Так, і тут один, да? Чи стоп? Ага.
Не можна дозволити йому.
Стоп, стоп, стоп. Той доганяє сюди, а ми йдемо сюди. Так, тут наче нікого. Да, тут є в нас прохід. Добре. Автозбереження, окей. Фу, душніловка, значить, це правильно. Ні, гані, я по колу бігаю, дядько. Стоп. Ну да. Чи ні? Стоп, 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 стоп. Щось я запутався трошки. МПМП, а куди нам? Алло. А ну біжимо сюди. Да, тут вже нас, короче, путають вони. Стоп, тепер назад.
Здавайся.
Та фіг я тобі здамся, козел. Зараз я вас розбомблю нафіг і все.
Знищіть його.
Так, тікаємо назад, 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 назад.
Він прийшов знищити нас.
Наліво, направо. Ой, чекай. А цікаво.
Знищіть його.
Справа солдат стоїть, а це хто такий?
Ми зупинимо тебе.
Ага, а це типа чорні, да? Ага, і вони нас кидають. Я щось подумав просто, чи є вибір у гри, чи треба обов'язково їх бомбить, чи не обов'язково їх бомбить. Оце мені стало цікаво. Ну окей, зараз ми хутенько переіграємо, нам треба просто направо бігти, стоп. Зараз вихід з цього боку. Ага. Вихід з цього боку. Чи це я прибіг звідси? Ні. Почекай. Тут я повертав наліво, пару кругів треба пробігти сюдою. І потім в іншу сторону. Тут має бути прохід уже, да, є прохід. Так, розвертаємось назад.
Він прийшов знищити нас.
І зараз ми просто повернемо направо і побачимо, який буде розвиток подій.
Зупиніть його.
Так і зробимо. Хоп, направо, да, направо. Чікс. Все, я на місці.
Знищіть його. Здавайся.
Бляха, по п'ятам просто йде козьол. Ну що, давай вже, блін, запустимо ті ракети, йо-моє.
Знову приплющило. Ага, це ми вже все прийшли в себе. Фіг тобі, прийшли в себе. Знову, коротше, якісь ці потойбічні святи. Я думаю, може ми пригнемо сюди. Потім побіжимо прямо. О, тут нам щось підстраюється, окей. Йой. Плющить, добре.
Він прийшов знищити нас.
Блін, ще ці фрази повторяються.
Не можна дозволити йому.
Занудні. Наліво і направо, да? Давай наліво.
Він прийшов знищити нас.
Ой-ой, тут край. Біжим сюди.
Зупиніть його.
Так, добре, добре, добре. Наліво, направо, давай направо.
Він прийшов знищити нас.
Добре.
Зупиніть його.
Стоп, як то тут? Чикс. Ой-ой, воно падає тупо зразу. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Блін, перепригну, перепригну. Так, давай. І наліво, наліво, він справа.
Не можна дозволити йому.
Фу, автозбереження, значить, ідемо в правильному напрямку, в принципі.
Зупиніть його.
Головне, щоб ці кубики вспівали спавнитися під ногами, щоб ми нікуди не провалились, саме основне.
Не можна дозволити йому.
Знову автозбереження. Так, це хто такий? Це наш.
Ворогів треба винищувати. Знищіть його.
Так, ми маємо типа його застрелить, да? Чи як? Блін, а я не можу попасти ще у нього. Є.
Зупиніть його. Знищіть його.
Да, з револьвера я, конечно, не стріляю, я так думаю.
Не дозволимо йому.
Ще це замедленне действие. Ну і що? Є. Фу, отплющило. Дякувати Богу, блін. Ну, це була душніловка. Та ви що, смієтесь?
Захоплення цілі закінчено.
Фу, захоплення цілі закінчено, тобто ракети.
Артеме, вилетіло! Приймайте посилочку!
Приймаємо посилочку. Приймаємо посилочку. О, приймаємо посилочку. Будуть бомбити Москву. Так. Звідки летить? То це виходить ракетні шахти десь на території міста, або як мінімум, ну, дуже, дуже близько до міста були. Тут так візуально фіг де ніфіга відстань. Так, в загальному ми розбомбили цю лігво чорних цих, як ви можете всі бачити. Фіг, я не знаю, якщо чесно, чи є тут одна кінцівка, чи тут дві кінцівки в грі. Але думаю, в наступній частині, тобто в Metro Last Light, ми побачимо, що там буде далі.
Якийсь мудрець сказав: той,
Хто воює із любові до своїх близьких, здолає ворогів своїх. Я вступив у цю війну заради моїх рідних і заради моїх друзів. Я захищав свій єдиний дім.
Метро.
Метро.
Ну да.
І ми перемогли.
Ні, історія цікава. Ось ми завершили проходження. Всім дякую за перегляд. Пишіть в коментарях, хто коли проходив цю гру, як вам ваші враження від гри. Також поділіться, яка ваша улюблена частина. І не забуваємо ставити вподобайку і підписуватись на канал. Всім дякую за перегляд. До зустрічі у нових проходженнях.